Усім привіт та прекрасного настрою! Запрошую вас з собою до Аврори. Оглянемо асортимент товарів, акції та знижки. Як завжди, рясно всіяно оранжевими цінниками полиця. І давайте разом зі мною пройдемося, глянемо, що і скільки коштує. І так, пастила фруктова двадцять дев'ять гривень тридцять грам. Цукерки желейні двадцять сім гривень сімдесят грам. Палички кукурудзяні дванадцять гривень шістдесят грам в упаковці. Сік «Добрий ранок», от яблуко виноград двісті грам дванадцять гривень. І також такий сік теж дванадцять гривень. Дивимося, що ще цікавого. Ось такий келих сімдесят сім гривень, його ціна сьогодні. Гарна ціна сорок шість гривень. Ідуть вершки до кави двісті грам. сто п'ятдесят дев'ять гривень набір бальзам маска, шампунь. Наперед вдячна, якщо поділитесь вашою думкою, якщо купували якісь з цих товарів уже в Аврорі. Думаю, не тільки я одна буду вам вдячна. п'ятдесят п'ять гривень гель для душу. В асортименті є різні аромати. Також гель для душу парфумований сорок дев'ять гривень. Стенд з акційними пропозиціями. Тут все в оранжевих цінниках. Акції як іде мінус двадцять відсотків, мінус тридцять три, вісімнадцять. Можна обирати. Ось мене привабила ось така лампа, двісті двадцять дев'ять гривень, лед лампа з ю ес бі, з пультом. Також можна тут купити сто п'ятдесят дев'ять гривень папір офісний, п'ятсот аркушів, вісімдесят грам на метр квадратний, красивий. Обрати можна шампуні Head and Shoulders сто дев'яносто дев'ять гривень, шампунь великого об'єму один літр дев'яносто дев'ять гривень, кондиціонер дев'яносто дев'ять гривень чотириста мілілітрів, Профікаре серія. Ось такий у нас шампунь дев'яносто дев'ять гривень, бальзам-кондиціонер вісімдесят чотири гривні. тридцять чотири гривні спонжики для макіяжу, мінус двадцять три відсотки, економія. Косметика Ловіт завжди в наявності є в Аврорі. Прибирайте, обирайте те, що вам подобається. Крем тональний шістдесят дев'ять гривень сьогодні також є в наявності. сто двадцять дев'ять гривень акційна пропозиція чіпси Pringles. Ще один стенд з оранжевими цінниками. Напій капучино сорок чотири гривні сто десять грам. Напій з цикорією індійського, лісова ягода сорок чотири гривні дев'яносто грам. Цикорій з чорницею п'ятдесят дев'ять.
Чай карпатський, лісові ягоди шістдесят дев'ять гривень, Ліптон зелений шістдесят чотири гривні, сорок чотири гривні, двадцять пакетиків сорок грам, цитрусовий чай мікс. Акційна пропозиція двадцять дев'ять гривень, попкорн в упаковці. Цей попкорн є двох смаків. Світильнички грибочок, такий коричневий і зелений. Ціна їхня двісті сімдесят дев'ять, а може бути ось така сова сто дев'ятнадцять гривень або дев'яносто дев'ять гривень. Такі красиві гномики, жовтий, синій капелюшок або ось така дівчинка з червоним капелюшком. Світильники ще є на сонячних батареях. Ось тут зверху батарея, заряджається від сонця. Такий в зеленому кольорі, є ще в коричневому, в чорному сімдесят сім гривень. А ось цей мені ще дуже подобається. Металевий, теж від сонця заряджається, сто шістдесят дев'ять. І ще такі світильнички, рожевий або сіренького кольору, сто дев'ятнадцять гривень. Вони також від сонця заряджаються. Чайник для заварювання двісті сорок дев'ять гривень. Ось так він виглядає і є він розпакований. Я просто зобов'язана показати. Ось така краса, просто естетичне задоволення тримати його в руках, а зранку піднімати настрій. Цей чайник точно буде, якщо любите пити чай. А ось це от більший варіант. Правда, тут на любителя, хто любить ось таким золотим напиленням декор. Я, мені здається, в моєму смаку більше мені подобається срібний варіант. А ще краще було би без цього моменту, але є ось такий. Ціна такого чайника двісті сорок дев'ять. Металева, ось такий пінчер для молока двісті сорок дев'ять гривень. Всередині є мірна шкала, що є дуже зручно, шістсот мілілітрів. У відділі з посудом, як завжди, є на що подивитися, що позаглядати. Давайте цього разу глянемо ось такі варіанти уже до Нового року, новинки. Тарілка обідня, порцелянова, різдвяна, сто дев'ятнадцять гривень. І до цієї тарілки в компанію можна зразу взяти ось такий салатничок, дев'яносто дев'ять гривень. І буде гарний набір. Дуже красиво дивиться цей набір, ось так от в компанії. Акційна пропозиція на блюдо з таким от візерунком шістдесят дев'ять гривень. двісті сорок дев'ять гривень тарілка овальна з ялинками.
сто дев'яносто дев'ять гривень. Тарілка порцелянова у вигляді такого будиночка. І таких порцелянових тарілок в новорічній тематиці є багато. Ось такий Дід Мороз з зеленим шарфиком двісті сорок дев'ять гривень. Ось такий сніговик. Красивий такий і сніговик, і ніби носочок двісті дев'яносто дев'ять. Ой, бачу ще щось цікаве. Дивіться, яка красива тарілка, невеличка, сто дев'яносто дев'ять гривень її ціна. Також є й інші. Ще є ось такий ведмедик, можливо, це не ведмедик, борсук. Пишіть, хто це, на вашу думку. Дуже вигідний набір, дев'ять предметів, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ємкості для зберігання, три великих, три середніх, три малих. сто двадцять дев'ять гривень чашка порцелянова. Просто красота неймовірна. Вона мені дуже сподобалась, захотілося забрати її з собою. Можливо, так і зроблю. І ці чашки є в різних дизайнах. Ці чашки дещо відрізняються по дизайну. Бачите, віночок новорічний, але дещо інший. Тут у нас ідуть більше шишечками. І є ще третій варіант. Ось цей, до речі, на мій смак найвеселіший. Ну, під сьогоднішній мій настрій. Але настрій з дня в день міняється, так що можна вибирати. сорок чотири гривні набір підставок дерев'яних. Ємності для зберігання, для сипучих, банка з бамбуковою кришкою дев'яносто дев'ять гривень, сто дев'ятнадцять гривень, вісімдесят вісім гривень, невеличка, це скло і бамбук плотно закривається. Цукорниця пластикова. Всередині бачу, що є ще деталька, яка сюди прикручується для кришечки, тримач, вісімдесят вісім гривень, сто дев'ятнадцять гривень, ось така масляниця, п'ятдесят дев'ять гривень, цукерниця скляна, дев'яносто дев'ять гривень, ось така більшого формату. Знайшла дуже цікаву банку, дев'яносто дев'ять гривень. Вона цікава тим, що тут є місце для такої, знаєте, спеціальної наклейки, де ви підписуєте, що зберігається, металева кришка. Дуже гарно. І така ж ємність вісімдесят чотири гривні. Ціна такої сьогодні. Ось ці ємності гарно миються, і кришечка тут гарно миється. У відділі для творчості завжди є на що глянути. Давайте подивимося набір. Ось такий, такі бусини. Тут у нас іде зразу жилка, ножнички в коробочці гарній. І такий набір коштує сто вісімдесят дев'ять гривень. Набір з прикрас. Для того, щоб зробити прикраси, я думаю, що на подарок для дівчинки буде прям супер. Дивимося, що ще є цікавого. Ось такий набір з мозаїки, слоник.
сімдесят сім гривень сьогодні ціна такого набору. Набір ще є за двісті дев'яносто дев'ять гривень для створення прикрас з ось таких дерев'яних елементів. Я би сама носила прикраси, <laughs> якби мені зробили з таких елементів. Дуже гарно, акуратно зроблено. У цій Аврорі сьогодні бачу дуже широкий асортимент товарів для ванної кімнати. Дозатори для мила сто вісімдесят дев'ять гривень. В такого формату це кераміка, це є пластик, є ще в білому кольорі. Такі дев'яносто дев'ять гривень, це скло і пластик, кераміка п'ятдесят п'ять гривень. Прям дивує ціна, дуже хороша. Ось такий сто дев'яносто дев'ять гривень. А давайте перевірю. Ні, ось дуже красивий. Тут бамбукова вставочка, він пластмасовий, не розіб'ється. Супер. Також є в сірому кольорі. Тримачі для рушників сто вісімдесят дев'ять гривень. Вони на самоклеючійся основі. Ось такі гачки двадцять чотири гривні, дві штуки. Кошик для білизни сто дев'ятнадцять гривень. А я наперед вдячна вам за ваші коментарі, вподобайки. Мені дуже приємно. І, звичайно ж, діліться вашими враженнями, якщо ви купляли якийсь товар з Аврори. Думаю, буде цікаво почитати не тільки мені. Ось така полиця, знизу з гачками. Зверху можна поскладати, що придумаєте, рушники, туалетний папір. І давайте ціну ж глянемо. Акційна пропозиція сто дев'яносто дев'ять гривень на таку поличку. сто шістдесят дев'ять гривень гранули для білизни парфумовані Ленор. тридцять чотири гривні мильничка. Шторки до ванної кімнати є по дев'яносто дев'ять, двісті сорок дев'ять, сто сорок дев'ять гривень. Можна вибрати на любий смак, як то кажуть, та любий гаманець. сто дев'яносто дев'ять гривень килимок для ванни, розмір п'ятдесят на п'ятдесят. І килимків такого плану тут є багато кольорів. Можна обрати, який колір подобається. сто дев'ять гривень камінці декоративні, і ці камінці є й в інших кольорах. Тут дещо більша упаковка. дев'яносто дев'ять гривень в більшому пакуванні чорні камінці. двісті сорок дев'ять гривень ароматична свічка у вигляді кулі. Суперакційна пропозиція, фігурка садова, черепаха, знаєте, такий символ мудрості. Я думаю, що треба брати за такі кошти. І трішки в іншому дизайні, також дев'яносто дев'ять гривень. Садові фігурки ще є й ось такі. Невелика черепашка, більш кольоровіша, сто двадцять дев'ять, равлик сто двадцять дев'ять, а гномики підвісні сто дев'яносто дев'ять гривень. А я дякую вам, що провели цей час зі мною. І зустрінемося обов'язково в наступних відео. Люблю, цілую, па!